У ніч на 2 січня в селі Нові Вербки сталося вбивство, повідомляє Павлоградський відділ поліції. Двоє чоловіків побилися, один із них відвіз іншого, вже непритомного, до посадки, наніс йому кілька ударів кухонним ножем та покинув там. Зранку померлого знайшов випадковий водій. Підозрюваного затримали, у нього знайшли ніж, яким вчинено злочин.
У Павлограді виросте тариф на водопостачання та водовідведення. Проект відповідної постанови схвалила в Києві Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Після підвищення тариф для приватного сектору складе 31,716 тисячних гривні за метр кубічний. Для багатоквартирних будинків – 32,748 тисячних гривні за метр кубічний. Відкрите обговорення нових тарифів відбудеться 11 січня з 10 години в актовій залі комунального підприємства «Павлоградводоканал». На Дніпропетровщині оголосили штормове попередження. 4 січня вдень йтиме сніг, місцями хуртовина. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Стовпчик термометра опускатиметься від 1 до 6 градусів морозу. 5 січня сніг буде йти вночі. Температура повітря стане ще на градус холоднішою. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій попереджають про пориви вітру, хуртовину, ожеледицю.
У Павлограді не зафіксували жодного хворого на грип. Про це повідомила головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Дуднікова.
Ми вірусологічним методом, методом відбору серед наших шкіл брали 5 чоловік, де школи, де більше всього класів закрито на карантин. Хочу сказати, в жодної дитини з цих 5 в місті Дніпропетровській у вірусологічній лабораторії віруса грипа не виявлено.
Проте розслаблятися не варто, каже лікар. Треба берегтися, не перемерзати, вживати вітаміни, пильно слідкувати за здоров'ям дітей. Адже пора січневих розваг найнебезпечніша для них, особливо коли на вулиці сніг і працює ковзанка. Якщо вже захворіли, не зволікайте, звертайтеся до лікаря.
В інфекційному відділенню є і та дитячому відділенню першої міської лікарні знаходяться діти на гострі респіраторні захворювання. Є наказ по міському відділу охорони здоров'я. Хворі на грип госпіталізуються в інфекційне відділення 4-ї міської лікарні. Якщо уже ускладнення після грипу, то до першої міської лікарні. Хворі з тяжким перебігом захворювання Це тяжкість. Діти та дорослі госпіталізуються до реанімаційного відділення 4-ї міської лікарні.
Володимир Герасименко зустрічав своє 80-річчя в лікарні. Нещодавно він пережив складну операцію – ендопротезування, простіше кажучи, заміну кульшового суглоба.
Нормально считаю, що чувствую тоже нормально по операції. Ну, конечно, жалко своїх рідних, що я їм задав скільки клопоту.
В розвинутих країнах роблять тисячі таких операцій щороку. В Україні – близько 800. Десь 20 таких операцій щороку роблять у Павлоградській міській лікарні номер 4.
Эндопротезирование. Вот пожилой мужчина, да, и шел, и шел, упал на снегу и поломал шейку бедра. Видите? Субкапитальный перелом шейки бедра. Если его не оперировать, он всю жизнь будет ходить на костылях, нога становится короче постепенно, и жизнь его, не очень комфортная, не очень удобна. Всю жизнь зависеть от костылей, тяжело куда-то пойти, встать, потому что такой перелом в принципе не срастается. Вот поэтому операции делается эндопротезирование. То есть это все убирается и ставится вот такой эндопротез, видите, который искусственно заменяет сломанную шейку бедра.
Людям ставлять ендопротези швейцарського, американського, китайського виробництва. Найдешевші наші, українські. Операція із заміни суглоба триває близько 2 годин.
Оперирует бригада. Понимаете, насколько там 7 пядей во лбу у кого-то одного не было, да, но все очень многое зависит от той бригады, которая участвует в операции, потому что это коллективная работа. Эндопротез – это коллективная работа. Это зависит многое от ассистента, от операционной медсестры, и от палатной медсестры, и от инструктора ЛФК, и от массажиста. Это вот это изделие, вот это вот, да, требует комплексного лечения, комплексного лечения. И этим занимается весь коллектив. До этого года мы выполняли эти операции только при переломе шейки бедра. То есть, когда человек ломался. С этого года мы начали выполнять эндопротезирование тазобедренного сустава и при коксартрозах, то есть заболеваниях, когда у человека разрушается сам тазобедренный сустав, это вызывает очень сильный болевой синдром, ограничение движений, и человек просто мучается.
Попереду у таких пацієнтів, як Володимир Герасименко, тривала реабілітація.
Период восстановления после эндопротезирования мы своих наблюдаем в течение 2 лет. Вот мы перешли на европейские стандарты. Вот мы здесь, в Павлограде, выполняем вот эти операции, которые делаются точно так же в Германии, в Швейцарии, в Польше. Никакой разницы нет. Условия содержания, конечно, наших больных и материальные затраты немножечко разные. Вот, но исход наших операций такой же самый, как и за рубежом.
Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Завітайте в салон «Сантехніка і двері», і ваша ванна кімната теж стане улюбленим місцем у домі. Будь-яка сантехніка, меблі для ванних кімнат, дзеркала, душові кабіни, більше 100 видів вхідних та міжкімнатних дверей, беззаперечна якість та приємна ціна.
Салон «Сантехніка і двері» в торговому центрі «Куб» на Соборній, 97А.
Спеціалізуємось на вашому комфорті.
Новорічний салат олів'є та частина продуктів на смітнику. 67-річна Людмила Іванівна, як і решта мешканців Західнодонбаської 5, 6, 11/1 та 11/2 третю добу без світла.
Холодильник уже пустой, все то выброшено, то перекипячено. Вот. А здесь уже вот это, смотрю, на нижнем уже все. Видите, растает. Мясо тоже. Ну, холодильник современный, наверное, поэтому еще спасает, и что холодно в квартире.
А у квартирі 15 градусів тепла. 5 років тому жінка перейшла на автономне опалення. У багатоповерхівці до 2018-го було лише 3 квартири із індивідуалкою. Минулого року деякі з мешканців будинку теж відмовились від централізованого опалення.
Две квартиры уже 11 лет пользуются. Ну, я была довольна очень. А в этом году ж объявили по радио, телевидению, всех призвали подключаться. И люди кинулись подключаться. И добавилось у нас, по-моему, 8 квартир добавилось в доме.
Так у квартирах не лише темно, а ще й холодно.
Люди остались без праздника, без продуктов, без тепла. То есть половина, например, дома шестого, 50%, просто мерзли, потому что там электроотопление. Ну, маленькие дети, эти проблемы понятны. Старики тоже мерзнут все.
Почему третьи сутки у нас нету света?
Где-то большие, где устраняют большие аварии.
Результат один. Нас не волнует, приезжают бригады, не приезжают. Почему мы должны звонить всем, вот кому мы назывались? Почему? Дали заявку, пожалуйста, приезжайте и решайте проблему. Все, так должно быть у нас. Кто понесет за это ответственность вообще? Кто за это отвечает?
Во-первых, что морально нас, материально нас накрыли.
Это не наша проблема, почему нет кабеля, не наша.
Пусть платят за это людям.
Должны быть и кабеля, и все.
Комунальники вже другу добу намагаються усунути недоліки, але вчорашній ремонт не вирішив проблему. Світло в оселях відновили лише на 40 хвилин.
Приехали, нашли, что у нас пробило кабель, поставили воздушный кабель на 4 дома. У нас проблема на одном кабеле 4 больших дома. Пятый дом – это шестиподъездный. Поставили воздушку. Ее не хватило.
Доточали алюминиевым кабелем. Свет прогорел в течение 40 минут, и опять две фазы перегорело.
Перегоріло через те, що кабель був тимчасовим, єдиним на чотири багатоповерхівки, пояснюють в управлінні комунального господарства та будівництва.
Приняли решение повесить временный кабель для того, чтобы, ну, хотя бы дать свет, а дальше заниматься уже поисками повреждений подземного кабеля. Столкнулись со второй проблемой. Кабельных линий в наличии нет. РЭС, ЦЭК обзвонили, нет. Частные компании на каникулах до Рождества тоже говорят, ничем не поможем. Кабель мы заказали, но нам сказали, что отгрузка будет после Рождества. Тот кабель, который мы нашли, к сожалению, 3 метра нам всего лишь его не хватило, чтобы мы уже тянули его вчера как могли, не получилось. Пришлось делать наращивание алюминием, что, ну, это проблема, это несовместимо, это да, это сразу больное место и узкое место, которое при любой нагрузке будет выгорать, что, собственно, и случилось.
Вихід із ситуації є, проте мешканцям, аби повністю відновилось електропостачання, доведеться чекати до Різдва.
Мы хотим отсечь один дом, переключить его либо на восстановленный кабель, либо сейчас на воздушный переключим его и запитаем на основной линии три дома. Ну, я надеюсь, что это позволит нам до Рождества спокойно продержаться и при нагрузках, которые люди, ну, при автономках, здесь же бойлеры у всех стоят, здесь газовых колонок нету, при нагреве воды. После Рождества будем два дома отключать. Ну, я так вижу, по крайней мере. Может, мы еще с электриками посоветуемся. Два дома я планирую отрезать и переподключить на отдельные линии. И 11 там у них получается два корпуса, он большой дом, мы его на подземную линию оставим, да. Вот тут здесь, где возможно перезапитать воздушкой, перезапитаем воздушкой.
Якщо аварійна бригада не відновить світло, святвечір мешканцям будинків доведеться зустрічати при свічках, як у давні добрі часи. Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини ПТРК. У Синельниковому завершується реконструкція школи. З моменту відкриття сьомої школи масштабно її відремонтували вперше. Діти вже навчаються в оновлених різнокольорових класах, у школі тепло. Все завдяки енергоефективному фасаду, сучасним вікнам та системі опалення.
В школі стало тепло, замінили повністю вікна, утеплили школу. І зараз нам в класі дуже комфортно, тепло, ми провітрюємо і свіже повітря. Повністю замінили освітлення в класі. Діткам гарно писати, все видно, зручно. Замінили всі меблі, парти, замінили лінолеум. Теж ми раніше красили кожен рік підлогу, підлога витиралася.
Школа має не тільки навчальну, а ще й спортивну базу з оновленим стадіоном та спортивною залою, впевнений вчитель фізичної культури, їх перемоги на змаганнях зростуть.
Наша школа є кращою по спортивно-масовій роботі не тільки в місті, а і в області серед НВК.
Ми зайняли перше місце 3 роки назад. А з появою таких умов для занять у нас вже зараз набагато збільшилась кількість секцій, набагато збільшилась кількість дітей, які хотіли займатися фізичною культурою і спортом.
Найбільше учні радіють футбольному полю та покриттю, яке на ньому з'явилось.
Так, я граю у футбол, але більше я полюбляю настільний теніс. Гри в футбол раніше були, але було поле дуже сильно, там трава була заросша, треба було її косити. Так, іскусственне поле, воно дуже комфортне і гарне для грання в футбол.
У школі облаштують тренажерний зал, для особливих дітей створять інклюзивно-ресурсний центр та медіатеку. Незабаром закінчиться і оздоблення бібліотек, майстерень для уроків праці, роздягалень та душових. У Синельниківській школі номер 7 459 учнів. Це мешканці Синельникового та прилеглих сіл.
Під час новорічних свят в Павлоградському пологовому будинку народилося 7 маленьких павлоградців, 5 дівчаток і двоє хлопчиків. Про це повідомляє Павлоградський відділ охорони здоров'я. Першим новонародженим в 2019 році став хлопчик, що вважається доброю прикметою. Рік буде вдалим. В цілому новорічна ніч пройшла досить спокійно. Під час чергування бригади швидкої на Соборній площі звернень за медичною допомогою не було. З 31 грудня по 1 січня в приймальне відділення Павлоградської міської лікарні номер 4 звернулася 61 людина, в травмпункт – 70. 31 грудня бригади швидкої допомоги виїжджали на виклики 143 рази, 1 січня – 173 рази.